Здоров'я, відносини, стосунки з батьками, гроші – це насправді самі головні теми сьогодення. І саме тому я придумала крутезну програму, марафон, для того, щоб це така, знаєте, мій такий соціальний вклад для того, щоб кожна людина могла для себе пропрацювати цю тему і перевести її в ресурс. І так, мене звуть Анна Зварич, я тета-практик, я викладач методу Тета-хілінг сертифікований і маю вже великий досвід в цій сфері. І завела цей YouTube канал для того, щоб ділитися з вами цікавим і корисним. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, тому що коли ви це робите, мій YouTube канал більш широко показується іншим людям. І це для мене дуже цінно. І так, марафон. Що це за така цікава програма і чому варто на неї звернути увагу? Ну, перш за все, я хочу сказати, що перед тим, як потрапити на п'ятиденний марафон, я пропоную пройти вам безкоштовні прямі ефіри на цю тему, на кожну з цих тем, які я вам щойно сказала. Прямі ефіри, вони не просто показують, розкривають ці теми з іншого боку, і повірте, мені є чим вас здивувати. До речі, посилання на прямі ефіри я залишу під цим відео. Вони абсолютно безкоштовні, дуже дієві, і я вам дуже раджу приділити час для себе, щоб їх подивитися, бо вони не просто теорія, а вони практичні. В кожному прямому ефірі я проводжу групову сесію, розкопку в методі Тета-хілінг. Для чого я це роблю? Для того, щоб не просто поговорити на якусь тему, а для того, щоб закрити травми стосовно цієї теми, і для того, щоб на клітинному рівні створити нові переконання завдяки новим нейронним зв'язкам. Потім, коли ви подивитесь ці 4 прямі ефіри, якщо у вас буде на то воля і бажання, ви можете потрапити на п'ятиденний марафон. Що буде на марафоні? На марафоні буде таке логічне продовження цих тем. Там будуть відеоуроки, де я буду більш широко освітлювати кожну тему.
Наприклад, найбільше здивування отримав прямий ефір про тему стресу, тому що я розширила світогляд людей на цю тему, і майже всі написали мені, дали зворотній зв'язок, що вони ніколи не дивилися на стрес саме з того боку, що я розкрила в ефірі. Ну, наприклад, я вам хочу сказати, що таке, знаєте, маленьку дам інформацію для того, щоб вам було цікаво прийти на ефір. Я показала, що стрес для нашого організму, для нашої психіки, для нашої нервової і гормональної системи це не тільки негативні події. Насправді позитивні події, радісні в нашому житті, вони також завдають стресу організму, тому що стрес насправді це не щось таке негативне, да? Як, наприклад, повітряна тривога чи якась там хвороба близької людини. А насправді стрес – це швидка, несподівана зміна будь-чого, температури, ситуації, навіть, наприклад, весілля чи якась несподівана зустріч – це також стрес для організму. І я показую і в прямому ефірі, і в марафоні, як перетворити стрес в ресурс. Тому що ви знаєте, що складні часи, вони насправді завжди, ідеального часу немає ніколи. І як продовжувати життя, реалізовуватися, заробляти гроші, бути радісним в будь-який момент життя, це насправді можна. І я показую чіткий алгоритм щодо цього. Друга тема після стресу – це рід. Рід і стосунки з батьками. І ця тема, вона була самою сильною емоційно, тому що майже 90% тих, хто був на прямому ефірі і на сесії, вони сказали, що вони плакали, просто плакали, в них було переусвідомлення, багато людей мені дали зворотній зв'язок аж через декілька днів, тому що прям настільки глибоко воно затронуло кожного. І стосунки з батьками, вони насправді впливають на майже на всі сфери нашого життя. Тому як Пропрацювати стосунки з самими рідними людьми, да, з головними людьми свого життя, без того, щоб роками ходити до психологів, без того, щоб пропрацьовувати там карму чи ще щось. А як це можна зробити за одну сесію? Просто за одну сесію. Це все на другому ефірі і більш докладніше в марафоні. І марафон – це будуть такі завантаження, і це будуть медитації для того, щоб зробити ваші трансформації дуже м'якими, тому що кожне завантаження, яке я буду робити, воно насправді більш сильне, ніж афірмації в 30 разів, тому що вони через тета-стан мозку і тому що вони працюють на рівні нейронних зв'язків. Так, тепер про тему відносин, це третя тема, і насправді вже всі сказали, що після перших двох ефірів, коли ми на першому ефірі вчимося обирати себе, на другому ефірі ми вже, скажімо так, стаємо в своє системне місце в роді, і ми отримуємо ресурси, енергію і силу свого роду, і з цих здорових позицій ми вже можемо будувати здорові стосунки з своїм партнером. І вже третя тема, вона така більш легка, ресурсна і логічна. І наші теми закінчуються темою грошей, тому що гроші – це завжди не про гроші. Гроші – це про нашу реалізацію, про самоцінність, про унікальність себе, про любов до всесвіту, любов до людей, до соціуму, тому що гроші і ресурси до нас приходять через інших людей. І от саме на останньому прямому ефірі і на останньому дні марафону ми будемо з вами запрошувати ресурси, скажімо так, да, в наше життя, тому що не завжди нам потрібні саме гроші. Частіше за все нам потрібно те, що ми можемо отримати за гроші. Але не завжди за гроші, воно може прийти і іншими шляхами. Тож, саме запрошувати ресурси і Реалізацію своїх цілей ми будемо з вами на останньому дні. І це в нас такі 4 дні, і в марафоні вони такі, знаєте, наче логічне продовження прямих ефірів, але на марафон можна приходити і без прямих ефірів. Нагадую, що прямі ефіри я залишу посилання під цим відео. Якщо ви не зможете його знайти, будь ласка, напишіть мені в особисті або залиште коментар. І прямі ефіри, вони в вільному доступі на моїй сторінці в Instagram. Можливо, з часом я їх перенесу і в YouTube. І марафон це може бути як окрема частина для тих, хто не хоче робити сесії глибокі, розкопки, а хто хоче такого більш легкого, кайфового контенту, то, будь ласка, приходьте в марафон. Вартість марафона дуже-дуже лояльна. Це менше $20, десь $15, якщо еквівалент, да, якщо ви там, я не знаю, як буде курс, і коли ви будете дивитися на це відео, да, але там, по-моєму, взагалі там виходить щось там 12 чи 13 доларів, тобто дуже символічна така вартість для такого глибокого контенту. Дивіться, на кожний день марафону я буду давати додатковий день для самопропрацювання. Тобто, наприклад, у нас перший день – це тема стресу. Значить, я буду давати на марафоні є уроки, які більш такі відео, це розширення цієї теми, а також мої підкасти, медитації, завантаження для того, щоб пропрацювати цю тему. У вас на це буде 2 дні. Ви можете подивитися в своєму такому, скажімо так, ресурсному стані. А, до речі, це ж у вас він буде в записі, і запис марафону буде там місяць чи два, скільки ми там залишимо. Тобто ви можете взагалі, це для тих, хто прийде в прямий ефір, ну, тобто коли буде марафон, старт марафону 29-го, господі, іюля. Це що в нас, червень? Чи липень? Ну, в общем, липень. 29 липня стартує цей марафон. Якщо ви будете дивитися після цього, да, то ви можете просто придбати вже запис. А ті, хто хоче прийти, приєднатися до цього марафону, То один день будуть виходити теми, ви можете коментувати, ми можемо з вами спілкуватися, я буду з вами в чаті, я відповідаю на всі ваші питання. І у вас буде 2 дні, і через, получається, 2 дні на третій день у вас буде друга тема. Да? Це буде у нас відносини з батьками. Потім стосунки особисті і потім тема грошей. І от після того, як ви пройдете всі ці 4 теми, тобто це у вас виходить 8 днів, то на 9-й день у нас буде з вами маніфестація, сесія маніфестація. Що таке сесія маніфестація? Маніфестація – це реалізація бажаного. Ми будемо все те, що ми з вами напрацювали за ці дні, ми будемо з вами через спеціальну техніку в методі Theta Healing, ми будемо запускати Всесвіт. Перед цим я зроблю все ж таки сесію розкопку в методі Theta Healing для того, щоб ми могли закрити всі травми і змінити переконання, які блокують реалізацію цих цілей. Чим ще важливий цей марафон? Тому що завдяки цій програмі, по-перше, більше людей стане щасливими і буде комфортно жити, да, тому що ми всі є частинами соціума. По-друге, ви зможете познайомитися ближче зі мною, з моєю енергетикою, з моїми знаннями, да, наскільки я вам буду відгукуватися взагалі. І головне, ви зможете подивитися, як працює метод Theta Healing для того, щоб прийняти рішення прийти на навчання. Я відверто ділюся максимально тією інформацією, яка коштує великі гроші, для того, щоб показати вам доступність цього методу, як він круто працює, і я буду запрошувати вас на навчання, що ви зможете самостійно робити собі і завантаження, і закривати травми, робити сесії, і дуже багато чогось, того, що ми будемо робити з вами на марафоні, ви зможете робити самостійно, без моєї допомоги. І люди, які пройдуть марафон зараз, да, або ті, хто пройде його в записі, вони будуть отримувати більш лояльні, комфортні і бонусні умови, ніж ті, хто прийде без марафону. Тож, будь ласочка, дивіться Відео, коментуйте. Мені завжди подобається питання, я завжди відверто спілкуюся. Підписуйтесь на мою сторінку, ставте вподобайки, пересилайте своїм знайомим і до зустрічі на марафоні. Дякую.